Духовний наставник президента Дональда Трампа, пастор Марк Бернс, звернувся до волонтерів АЛАТРА та до всіх, хто зазнає переслідувань з боку РПЦ і антикультових рухів у Росії та в Україні. Це послання про те, що ми не одні, що у світі є люди, готові відверто говорити правду і ставати на захист свободи та людської гідності. Дякую пастору Марку Бернсу за його мужність і щиру підтримку. Такі голоси надихають і надають сили йти далі. Вітаю! Я пастор Марк Бернс, і я звертаюся до всіх волонтерів. «АЛЛАТРА» а також до всіх, хто зазнав переслідувань з боку Російської православної церкви, зокрема до тих, кого переслідує антикультовий рух в Росії та Україні. Я хочу сказати вам: ви не одні. Ми вас чуємо. Боротьба проти них вже почалася. Ви не залишилися самі. Я тут, щоб ви знали, вся Америка стоїть за вами. Мені байдуже, що пишуть газети. Мені байдуже, що можна побачити на Ютуб. Це не важливо. У всьому світі є такі голоси, як мій. І тут у Сполучених Штатах Америки є люди, які борються за вас. Ваші права дані не людьми. Вони дані Богом. Тому моє послання до вас: зберігайте надію, продовжуйте боротися, не опускайте рук, ніколи не здавайтеся. Пам'ятайте, хто ви і знайте, в результаті перемога буде за вами і за всіма нами, хто стоїть за свободу проти тиранії Російської Федерації, яка намагається знищити свободи людей у всьому світі. Я пастор Марк Бернс. Я підтверджую це послання і борюся за вас, а також за кожного хто відстоює свободу і права даровані Богом, а не людьми.